Ціни на тарифи, на комунальні послуги.
І він там
Саме на вас вплине це?
Да.
Скільки ви зараз сплачуєте за комунальні послуги?
У мене то є знижка, тому що я учасник АТО домашнім, але батьківська хата велика, там більше 100 квадратів.
Приватний будинок у вас?
Приватний будинок. Слава Богу, що зберегло років ще 5 чи 6 назад під гаслом «Будь незалежний від москалів» я батькам поставив твердопаливний котел, то трошки легше, але коли зимова пора, то приходиться включати газ і ну, навіть з тою знижкою, як учаснику АТО, але багато виходить платити.
Ну, скільки у вас виходить в місяць? Ви з батьками проживаєте?
Да. Ну, це десь приблизно 700-800 гривень. Навіть
При відсутності газу, сплати за газ.
ну, десь в середньому це, з газом, ну, дрова ж теж не безкоштовні, на жаль. Тому, а в зв'язку з тим, що це підвищиться і електроенергія, то, я думаю, боляче удари. Тим паче батько отримує, якщо не помиляюся, 1400 гривень, мамка працює на Нібелоні, в неї десь там 2500.
Збільшення тарифів вплине на мене, так як і на всіх людей. Я теж людина, дві руки, дві голови, одна голова, дві ноги, теж плачу. Я проживаю в Полтаві.
А скажіть, ви проживаєте в якій квартирі? Скільки у вас виходить за комунальні послуги?
Я проживаю в двокімнатній квартирі, і у мене взимку виходить десь 1500 гривень я плачу.
Тобто ви не оформлювали субсидії?
Ні, а як же я оформлю субсидію, якщо в мене жінка приватний підприємець?
Саме на вас вплине ціна?
Вплине. Сплачував 700-800, сплачуватиму 3,5-4.
Тобто ви не можете оформити собі субсидії?
Я не готовий на сьогоднішній день сказати, як буде, тобто потрібно рахувати.
Виходить.
Згідно чинного законодавства є відсоток, який повинен залишатися в сім'ї для того, щоб надавалася субсидія.
На мене? Ну, звісно, а як на всіх впливає.
Ну, ви сплачуєте зараз за квартиру, у вас є субсидії оформлені?
Ні, не оформляю.
А скільки ви сплачуєте? Скільки у вас виходить за місяць?
Ну, за дом десь тисяч дві, мабуть.
Тисячі дві, тобто зараз ще зросте. Так?
Значить, будемо платити.
Ви проживаєте в квартирі?
Будемо дрова. Ага.
Я живу в звичайному населеному пункті і, звичайно, це буде на мене якимсь чином.
Скільки ви сплачували, сплачуєте зараз за комунальні послуги?
Зараз, якщо взяти в цілому суму, електроенергія, опалення — це приблизно 1500 гривень.
Ви в квартирі проживаєте?
Ні, в приватному будинку.
В приватному будинку, а це скільки десь квадратура, що 1500?
Так. 180 квадратів.
Ага, виходить, що у вас субсидія є оформлена.
Ні, в мене нема субсидій.
А як так, що економія?
Ну, по-перше, я витрачаю, крім, наприклад, газу, ще витрачаються в мене альтернативні джерела енергетики.
Угу.
Тобто це дрова.
Таким чином ви знайшли шлях до економії.
Так, таким я чином економлю. Я встановив інший котел, не газовий, і тому мені це трошки дешевше. Звичайно, електроенергія зараз в мене трошки пішла вгору із-за того, що там і кондиціонери ті ж самі працюють. Ну, я кажу про побутові речі, які є майже в кожному дворі. Тому електроенергії більше. Насоси і так далі.
У мене вдома є і сушарка, і пральна машина, і нема тільки кондиціонера.
Ви знаєте, що вона впливає також на ціну.
Знаю, знаю, знаю.
Трьохкімнатна, тобто а там більше ж.
Да. Але в мене автономне опалення, і в мене виходить, що саме велику, велику складову теплоенерго я сплачую тільки вартість газу, який збільшився ну, вдвічі.
Ага.
Із 3 тисяч на 7 тисяч.
Тисячі, тобто
Це у вас в Полтаві будинок?
Решетилівський район.
А в Решетилівському районі. Це ви кожного дня їздите сюди?
Здебільшого, да. Ну, але електричка, там просто гарно, що 40 хвилин і ти вже вдома. В даному випадку залізне, ну, село Покровське, колишнє Жовтневе, то зручно, більш-менш зручно. Тим паче є певна економія в тому, що за посвідченням є.
Ціни на тарифи, скажіть, чи вплине це на вас?
Ну, знаете, я как-то я ще не имею права, бо тут я. Вот его спросить надо, как він думає, що то, може так. От.
Давайте, хай вже Віктор Ніколаївич наш Скачко даватиме появиться.
Да. Він появиться. Мы как-то тут, понимаете, не можем говорить о субординации.
По субординації.
Есть.
Ні, з приводу проживання, чи ви більше будете сплачувати, зараз у вас є субсидії?
Дайте ми 2 хвилинки переговоримо, можна?
Буде Скачко, підійдете, все розкаже.
Я у вас питаю, як у людини зараз, чи впливає це на вас?
Я ще раз. Звісно, буде впливати. Ну, про що ви говорите?
Скільки ви зараз сплачуєте, виходить?
Давайте я переговорю з чоловіком. Мені правда дійсно треба.
Отак, воно не буде правильно, як ми щось будемо інформувати. Ми обсуждаємо тему в партіях, депутатах, а потім не кожен ж думку приносить. Це ж обласна рада. Тут треба говорити, як то знаєш, що імені кого.
Я у вас як у людини питаю, чи вплине на вас зараз зростання ціни.
Я вийду, як вийду, я вам, да.
Звісно, вплине, ну я ж вам сказав.
А по тарифах я скажу, що я категорично проти цих тарифів, це просто издевательство. Це, ну, це знущання таке, що такого світ не бачив ще. Ми не можемо, ми всі платимо за електроенергію більше в Європі. Абсурд, повний абсурд. Знаєте?
І що робити з цим?
Ну, поки народ не підніметься, толку не буде. Ну, що не так? Так. Це ж, а що таке субсидії? Субсидії це, на мою точку зору, це йде пряме відмивання коштів.
Але ж людям все одно доводиться оформляти, бо пенсія менше зарплати, ніж.
Ну, люди, знаєте, люди терплять, люди терплять, але воно все рівно, я думаю, що воно, народ підніметься, не може так бути.
А коли?
Коли терпець рветься.
Зрозуміло. Дякую.
Хоча для мене це диво, звісно, без питань.